Люфтів, нічого, ніде ніяких. Розрізати ось такий швелер, він має зверху у нас товщину в 5 мм. Як гарячий ніж масло. Вітаю, шановне панство, на каналі ROVO Інструмент. І сьогодні у нас на огляді шабельна пила від компанії DeWALT, артикул DCS382N. Дана пила прийшла на заміну старішої моделі, а саме DCS 380. Виглядає вона ось таким чином, постачається в картонній коробці і в комплекті входить тільки сама шабельна пила та інструкція до неї. Більше нічого в комплекті немає. Акумулятори потрібно докупляти окремо. Ось такого типу 18 вольт, 4 Ах. Також є великий вибір акумуляторів і на 8 Ах, і на 12, і на 2 Ах. Ну, в принципі, я думаю, що більшість людей, які працювали або знають інструмент від DeWALT, знають, що в них великий вибір акумуляторів. Виконана вона в нас з АБС пластику, досить такого якісного, навіть не досить якісного, а дуже якісного. Має прогумовані вставки по всій довжині руків'я. І тут знизу, і також тут на руків'ї. В цілому по зборці вона зроблена дуже якісно. Немає ніяких ні люфтів, нічого, ніде ніяких щелин немає. Все якісно, гарно і чітко. Також по ергономіці. Сама кнопка пуску, яка має плавний старт. Також на корпусі присутня кнопка блокування пуску. Ось таким чином вона виглядає. Натиснули в одну сторону, кнопка в нас заблокувалась, натиснули в іншу, все чітко працює. Також на корпусі є прорезинені вставки ось тут. Це створено для того, щоб не царапати саму поверхність девайсу і також поверхність, на яку ви ставите. Також тут є регульований упор, який може ось так ось регулюватись, світлодіодна підсвітка там всередині, яка світить досить яскраво. Така досить яскрава знизу підсвітка, але трішки цей упор буде заважати робити тінь, але я думаю, це не критично. Для того, щоб зафіксувати пилу, не потрібні ніякі ключі. Це працює ось таким чином. Тут є таких два, так скажемо, флажка, які ми повертаємо і можемо зафіксувати пилу. І ось так це в нас виглядає. Дана пила має безщітковий двигун, що дозволяє працювати в вологих приміщеннях, також підвищує ККД і час роботи. Має від 0 до 3200 ходів на хвилину і хід штока 28,6 мм.
що дозволяє різати деревину до 300 мм, сталь до 130 мм і пластик до 160 мм. Двопозиційний затискач леза дозволяє робити різи в рівень і підвищує універсальність даної шабельної пили. Давайте зважимо її і перейдемо до тестів. З акумулятора вона в нас має рівно 2300 грам, як і заявляє виробник. А з 2-амперним акумулятором, такий як в нас, вона буде важити 2842 грами, що в принципі не також і багато для такої потужності. Ну і почнемо з пилки SR. Це в нас кутик товщиною в 5 мм стінка. Поїхали. І ніяких проблем з цим не виникає. Досить чистий зріз навіть вийшов. Далі спробуємо пилочку від компанії Storm. І досить, досить, досить швидко ця пилочка впоралася з цим кутиком. Далі на черзі у нас пилочка від компанії Heiser. Ця пилочка справилася ще швидше, і тепер пилка від компанії Milwaukee.
Це як гарячий ніж масло. І ще й спил виходить дуже навіть рівним. Ну і ще пилочку від Heiser і від Milwaukee спробуємо розрізати ось такий швелер. Він має зверху в нас товщину в 5 мм, а збоку в самому грубшому місці десь майже 13 мм. Спробуємо спочатку Heiser. І ще спробуємо з пилочкою Milwaukee той же самий швелер. Добавляємо мастило. Гарно, щоб не перегрівати нічого. Давай.
Я дуже щось дивлюся, він собі новий
Бля. Бачимо, що різ виходить досить гарний, без всяких там нерівностей і всякого такого. Так, і тепер спробуємо даний девайс в дереві з пилочкою Milwaukee. Вона висота має 15,5 і ширина 9 сантиметрів. І поїхали. Як бачимо, все це дуже швидко. Давайте ще разок. Дуже і дуже швидко ріже. Ну і ще спробуємо пилочку по дереву від компанії Storm.
Ріже швидко. І на завершення. Працювати ним зручно, руків'я тоненьке і легко його утримувати в руці. І також тут все прорезинено і теж зручно тримати. Але ось на п'ятці у нас стерлася краска після тестів по металу, тому що присутні вібрації і воно тре по п'ятці і краска стирається. Але на роботу це ніяк не вплине, а працює він гарно. Добре підійде для демонтажних робіт, ну і я думаю, в багатьох сферах він знайде своє застосування. Тому придбати ви його можете, як завжди, по посиланню під відео. Всім дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на наш YouTube, на наш Instagram і також не забуваємо донатити на ЗСУ. Посилання на фонд «Повернись живим» буде в описі під відео. І всім дякую, до зустрічі!